Вітаю гостів та підписників каналу, хто ще зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися таку любовну тематику, да, що з ним відбувається зараз. Для початку це буде один варіант, я зроблю сигніфікацію вашу і його зроблю сьогодні по-інакшому. Пошукаю тут цю карту бланка жінки і карту бланка чоловіка. І що карти покажуть в оточенні. Це буде сигніфікація ваша. І так, що у нас карти? І ще подивимося, да, наскільки далеко ви один від одного знаходитесь. Щоб я не пропустила нічого. Так, мужчина появився. Мужчина появився. Ззаді нього гори, да? Тобто між вами були якісь перешкоди, непорозуміння, якась важкість була, можливо, відстань. А карта Сонця говорить про те, що все проясниться в будь-якому випадку. Проясниться, що з ним, ваші стосунки проясняться. Так, він є. А де ж ви, дорогенькі? Між вами тут є карти. Дороги, перешкоди. Ось ви. А ви відсторонюєтесь, ви не довіряєте, да? У вас тут місяць і коса. Можливо, між вами була якась сварка, якийсь скандал, якесь непорозуміння. Ви його відсікли. Його заплутаність, да, оця його важкість стала перешкодою, і ви вирішили його відсікти. Но він не хоче вас відпускати. Він хоче проявлятись. От ви навіть тут вийшли, в різні сторони дивитесь, могло вийти навпаки, тут жінка, а тут чоловік, і ви б тоді дивилися в один бік. Ви пішли б один одного назустріч. Ну він ніби як дивиться туди, як прощається там з цією горою, да? І тоді до вас іде. А ви ніби вже й не чекаєте. Ось якась така історія мені виходить. Ну зараз подивимося ще на таро. Що таро покаже. Що таро ще покаже. Раз він перший випав, давайте про нього. Ну так, тут заплутана якась місяць, старші аркани. З ним заплутана ситуація, з ним то вверх, то вниз. То він є, то його немає. То він ніжний, то холодний. Да? Колесо року показано, колесо фортуни, що міняються сезони, він різний. То оттепель, да, то навпаки холод. <laughs> Дивіться, ще один старший аркан маг. Ну, він ще той маніпулятор у вас. Грається з вами ближче, далі. Він не бере до кінця за щось, я не кажу, що за вас, чи за сім'ю, можливо, ви сім'я, все добре, але він за щось у ваших стосунках не бере відповідальність. Може за все, а може за щось конкретне.
Не вистачає якоїсь ясності. Ну він на неї скоро піде, а ви вже на неї не розраховуєте. Він хоче відкрити цю ширмочку, да? Він хоче щось прояснити і сказати. Ну, чи це для нього вихід, чи це просто ще одна гра, да? Ну, тут похоже на якийсь трикутник, да, по картам. І місяць тут у нас, він часто показує трикутник із сімками. Ну, в будь-якому випадку він такий обманщик. І ніби зараз хоче щось поміняти в цьому житті. Ну ви то знаєте, що від нього можна чекати біди, неприємності, обману, то, що він підведе. Знаєте, таке відчуття, що от було щось не так дуже сильно, і ви вже вирішили, все, я більше там чи не хочу з ним бути, чи там в якомусь моменті йому не довіряю. А він ніби заново хоче вам дати надію, да? Показати, що ні, там все нормально, але ви не довіряєте. Він хоче брати ніби якимось захистом. Типу, я тебе захищу. Я тебе захищу, все буде добре, я візьму за нас відповідальність. Така якась історія. Ну, хорошо, давайте вас подивимося, а тоді уже, що з ним відбувається. Ну, зараз все одно він хоче щось прояснити, ну теж, от він не повернутий в цю сторону. Якби він був повернутий, то він би був би щирий. А так він ніби якийсь путі відходу собі залишає, розумієте? От, типу, зараз замнем цю ситуацію, а далі там буде, як буде. Да? Типу, все буде добре. А як добре, що добре, непонятно. Так, ви повішений. Ну, вам надоїло бути, бачите, тут уже сонечко у нас на сніжочок світить, да, сніжочок тане. Вам надоїло бути жертвою, і вам надоїло очікувати, да, в такому цьому романтичному стані. От у вас вже немає такої довіри. Ви, може, ви щось сказали, або дій там, або конець. Або сказали, що взагалі кінець, а він не хоче урватися за останній шанс. Ну, ви поміняли тактику, ви поміняли свою поведінку, да? Коса, лицар мечів, різко, швидко. Що ще про вас? Ви якусь свою силу показали. Помінялась, от реально помінялась поведінка. Можливо, ви замовчували раніше, бо повішеному, да, це я от, ну, краще от не скажу, а потім не змогли, вирвалось, надоїло. Причому по карті сила це не істерика. Ви не впали в істерику, що там Права качали. Ви це могли зробити дуже-дуже-дуже спокійно, сказати, що ну, ні, не хочу. Жорстко, чітко. Щось вам не подобається. Щось вам не подобається. Ви хочете перемогти в якомусь важливому для вас запитанні. Десь ви йому не довіряєте. Загалом, або це якась дріб'язкова ситуація, але десь ви йому не довіряєте. І зараз він трошки у вас на такому, я би не сказала, що це випробувальний термін. Це такий останній шанс, да? Така волосинка, як це колись казали, да? Одиничка з четвертинкою, одиничка з волосинкою. У вас уже просто волосинка осталась вашого терпіння з його цими вибриками. От він реально так себе поводить. То холодно, то тепло, то холодно, то тепло. То якась така різка у ньому появляється романтика, він там весь ваш, да, то ні. Такий маніпулятор, перемінчивий дуже. Добре, що з ним зараз відбувається? Випала королева пентаклів. Ну, це ви можете бути, особливо, якщо ви законна дружина. Ви в нього на першому місці. Ну, він хоче щось доказати, напевно. Що з ним зараз відбувається? Ніби хотів рішення прийняти. Карта мир, карта світ, завершити якийсь етап. От він зараз, швидше за все, і вірить в те, що він піде на якісь ці зміни, які ви від нього чекаєте. Він це вірить, що він може помінятися, що він виріс, що він знайшов якийсь шлях, що він знайшов можливість. Що з ним відбувається? Він шукає до вас підхода, він шукає взагалі покращення життя. На нього багато старших арканів іде, у нього реальна трансформація внутрішня відбувається з ним. Він ніби як дорослішає зараз, приймає якісь життя, дивіться. Ще один старший аркан, якраз карта трансформації. Можливо, він і поміняється. Можливо, він тут щось рішить. Щось йому треба поміняти, відрізати. Щоб... Я не кажу, що ви там його під себе, от теж треба відмітити, бо можуть неправильно зрозуміти, да? Що ви його під себе якось підстраюєте, щоб був собі нормальний мужчина, а ви тут рішили, да, візьму його та почну з нього ліпити. Тут не так. Він просто був різним.
І там ці хороші моменти, ви за них цеплялись, ви їх цінували, погані старались якось зам'яти, пропустити, да? Думали, що ну, може, от це, що погане, пройде, да? І лишиться ось це тільки хороше, бо в ньому воно є. Але десь він вам трошечки в душу та наплював, да? І ви от вирішили, ну, або він якось з цим побореться, з тою поганою стороною своєю тінню, і буде з вами, да? Ну, або нехай живе отак двояко, тільки вже не з вами. Тут якась така історія. І він ніби в цій трансформації знаходиться зараз. Він старається зрозуміти, як йому бути, як йому себе поводити. Самооцінка, да, заробити, стати героєм для себе, для вас. Ну, ви для нього от на першому місці, це вже дуже добре. Як би не було, ви для нього тут на першому місці. Він за вас переживає, як уміє, да? Як уміє, так і переживає. От він хоче, дивіться, на нього такі старші аркани ще йдуть. Смерть, а потім помірність, якраз послідовні, так? Він хоче заспокоїтися, він хоче теж знайти цей баланс. Ось що з ним відбувається? Він шукає оцей баланс, ту якусь середину, да, щоб от не грати ці ігри, це в ньому як з середини живе, да? Це як такий черв'ячок, який його змушує так робити. От він ніби хоче вже по-другому себе поводити, але не може, да, раз з нього щось да вилізе неприємненьке. От чуть-чуть, ніби, знаєте, він зараз якраз чуть-чуть і ще от зможе стати, там, не знаю, не тим, кого там ви вибрали, а от забрати те, що лишнє, як почистити кожуру свою, да? Скинути лишнє. Він от зараз в цій трансформації. Чи поруч він у вас, чи ні. Но ви для нього на першому місці, і він знаходиться в цій трансформації. Ну, давайте ще для вас пораду тоді подивимось. Що вам з цим робити? Порада для вас. От дайте йому час, дайте йому час, він виросте. Дайте йому час, він поміняється, він стане лідером, він буде вірним. Ви от як на небесах ваша пара, да, вона ой, благословенна, от що карти показують.
І може зараз ви взагалі не разом. Ну, доля каже, що вона вас зведе, щоб ви знову опинитесь ви от по долі один одному. Що таке карта закоханих? Це карта вибору. Ну, вона каже, що вибір вже зроблений серцем. Ви вже вибір серцем зробили, навіть якщо розум каже, що він має багато, не знаю, там, негативних сторін. А він серцем вже зробив вибір, що він росте. Що він не те тільки там заради вас, а заради себе він росте. Ось так. Змінюється. І тут поєднання двох сердець. Порада для вас – дати час. Дати час, не відступати по імператору. От ви відсікли там щось, сказали, що хочу так і ніяк інакше. Все. Стійте на своєму, не поступайтесь. Нехай він теж до цієї думки підросте. Нехай він обдумує її, прийме і реалізує. Якщо підете на поп'ятну, ну, все заново, знаєте. Тільки ще далі від цієї фінальної точки ви будете знаходитись. Тому треба дати йому час, можливість проявитись тому амплуа, да, з тими якостями, з якими ви його чекаєте, з тими пропозиціями. Також може тут бути, звісно, і пропозиція руки та серця, яку ви довго чекали. Знаєте, ви могли жити разом там, чи вже зустрічатися, Бог зна скільки, ну, блін. І ніяк. І ніяк. То тут він буде йти з серйозними пропозиціями, він буде брати відповідальність. Він уже зробив цей вибір, і ви його зробили. І вищі сили тут вас об'єднали, да? Ви будете дуже щасливі в коханні. Будете, дайте час, і все здійсниться. Ось такі сьогодні розклад вийшов. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!